Йому назавжди залишиться 57. На щиті до Кам'янця-Подільського повернувся загиблий на війні Микола Подобаєв. 20 вересня громада провела героя в останню дорогу.
І сьогодні молімося за його душу. Просимо, щоб милосердний Господь, як людину його простив.
Дуже добра людина, щира, відважна, хороша людина. Не маю що про нього сказати поганого. Дуже, дуже, дуже шкодую я за ним.
У нього була сім'я, хто?
Була сім'я, і дружина, двоє дітей, внучка в нього, внучка в шостому класі. Мама в нього померла давно вже, сестра в нього лишилася.
Відповідальний, готовий в будь-який момент підтримати товариша при захисті нашої країни. Да? Відповідальна людина, смілива, спокійна, разом з тим. От. Хорошим хлопцем. Да, він був солдатом. Солдатом на посаді водія. Загинув, виходячи з позицій, і коли накрили їх на ротації.
Поховали героя на Алеї Слави на міському кладовищі.